Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні будемо оглядати такого квадроцикла від компанії Linhai, моделька Landforce 650 Pro версія. Отже, тут вже двигун одноциліндровий, бензиновий чотирьохтактний з рідинним охолодженням на 650 кубічних сантиметрів. 41 кінська сила потужності і крутного моменту, максимальний крутний момент складає 49,5 ньютонометрів.
Whispers in the air, secrets fall. Cold nights turn my silver to gold. Dreams dripping slow, syrup in my veins. City lights reflecting, masking the pain. Hollow steps, chasing shadows, I'm a ghost. Silent screams, I'm haunted by what I want most. Heart beating heavy.
Розганяється цей квадроцикл до 100 км на годину. В нього автоматична коробка передач, переключається плавно та зручно. З повишеним та пониженим рядом є паркінг, що вже дуже зручно, так? Отже, так як це в нас про-версія, тому що є ще версія звичайна, стандартна, там немає ось такого бампера металевого, там лише він ось так виглядає, тобто тільки нижня частина. Також там немає бедлоків, тут уже бедлоки присутні. Ну і колеса в нас 14 радіус, сама гума від компанії Bulldog, міцніша, надійніша, бо якісніша. Також в нас тут повний привід. Привід передається за рахунок кардану. Відключається передній міст і з блокуванням диференціалу як на передній, так і на задній міст. Мости в нас, до речі, редукторні, досить великий квадроцикл, двомісний, сидіти на ньому одне задоволення попереду і також ще більше позаду. Бо в нас і спинка, і поручні можна тут розсістись досить зручно. Також наголошую на тому, що в нас є ось такі антипробуксовки для ніг, як у водія, так і у пасажира.
Металеві.
Гальма дискові гідравлічні попереду та позаду. Є і ручні важелі, і також виведений один на ногу. Щодо самої ходовки. Ходовка в нас тут незалежна попереду та позаду. Тут уже в нас стоять амортизатори Тому що в стандарті звичайні амортизатори, а тут газомасляні. Тобто ми тут можемо вже налаштувати як стискання, так і розтискання самого амортизатора. Тобто повністю можемо налаштувати його хід. Попереду в нас встановлена лебідка, досить потужна. Позаду фаркопчик на 3,5 тонни. Позаду у нас, як у всіх лінхаїв, такий бардачок. Тут вся комплектація, там ключики, ну і звісно, що пульт дистанційного керування нашою лебідкою. Це дуже зручно, коли ви там прив'язались до деревини, вам потрібно виїхати. Це можна робити, не перебуваючи на самому квадроциклі. Так, друзі, щодо самої оптики. Оптика в нас також дуже якісна, круто виглядає. Ледівська. В Лінхаїв оптика завжди на висоті. І вночі освічує дуже, дуже гарно вам дорогу. Також присутня аварійка. У нас, я так розумію, так, два режими їзди: Normal і Work. Тобто на одному буде, на робочому стані він буде більш такий слух'яний, на Normal буде більш неслух'яний, <laughs> більш різвіший. Тому, друзі, якщо вас цікавить така техніка, якщо вас, в принципі, ви поціновувачі квадроциклів і давно хотіли собі придбати щось більш потужне, ніж там 300-400, це ідеальний варіант, тому що їх найчастіше обирають наші клієнти. В такій версії Pro або ж в стандарті вони все одно сильно між собою не відрізняються функціоналом, тому що і там інжектор, і тут, і там 650 кубів, 41 кінська сила, і тут, ну, тобто електропідсилювач, що там, що там. Єдине, що це в таких нюансах, і про які я розказав, є відмінність. Тому посилання залишаю під цим відео. Якщо, друзі, вас цікавить, переходьте, ознайомлюйтесь з додатковою інформацією, характеристиками та вартістю на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що у нас присутня доставка по всій Україні. Також у нас є кредитування від наших банків-партнерів. Якщо лишилися питання, телефонуйте за номерами, що вказані на нашому сайті. Поставте лайк, напишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей, друзі. Всім па-па!